Наша громадська організація «Екосенс» працює в Запоріжжі з 2016 року, переважно із темами зміни клімату та адаптації до зміни клімату. І ми розуміємо, що відходи є однією із причин, які теж посилюють цю проблему. І тому ми постійно також працюємо із населенням на тему зменшення відходів, мінімізації та рециклінгу. Також однією з практик нашої роботи є апсайклінг, тобто переробка пластику із непотрібних речей на більш потрібні. На конференції про відходи для нас цікаво дізнатися про стратегічні напрямки, якими рухається держава, про практики інших громадських організацій та поділитися власним досвідом роботи із місцевою громадою та показати напрацювання, які ми робимо у темі апсайклінгу. Ну, ми вперше на такій великій конференції щодо відходів і бачимо, що є рішення, якими можуть поділитися інші організації. Зокрема, нам сподобалися рішення щодо аналізу відходів, щодо переробки на біометан, біогаз, які тільки нові починають впроваджуватися. І ще цікава робота із людьми із вразливістю, і створення нових речей із тканин. Досвід Швеції для нас дуже важливим, особливо є цінним почути про те, що екологічна політика починається із належного врядування. Коли є антикорупційне законодавство працює, коли є стратегічні європейського рівня законодавчі ініціативи, документи, коли є практики, які впроваджують бізнеси та громадські організації, проводять просвітницькі кампанії, тоді відбуваються справжні реформи. І якраз ми сьогодні працюємо над тим, щоб поєднати всі ці складники. Також ми раді можливості побувати на полігоні, дізнатися про те, яким чином вже відбувається сортування органічних відходів. Поки що лише декілька міст мають такі практики. Нам було цікаво дізнатися про практики Львова, Люботина. Сподіваємося побачити ще досвід Стрия у цьому напрямку. Це дуже цікаво і важливо для регіональних організацій бути на таких конференціях. Надзвичайно надихаючим є те, що організації з Маріуполя і Краматорська продовжують працювати над темою безпеки довкілля вже у тих приймаючих громадах. Причому не забувають і той досвід, який вони принесли. І я сподіваюся, що після деокупації повернуть до своїх міст.